Усім добрий ранок. А я приїхала в село і вийшла зараз у нас, о, начало восьмого ранку. Так холодно. Я ось вийшла на вулицю. Там, бачите, Рекс то. І поприбігали до мене мої коти зразу. Зірочка. Ось зірочка сидить зі мною. Бачите, яка красуня. І ось Мурка. Мурка, ти де? Ось Мурка. Всі сидять обоє в мене на руках. Зараз зроблю, піду собі каву. На вулиці так холодно, якщо чесно. Вообще, холодрильник. Хочу чаю такого гарячого напитися з виноградом. Зараз піду віточку винограда собі візьму, помию і закину в чай. Буде чай з виноградом. Да? Да? Що ти мені скажеш? Що ти скажеш, така хороша дівчинка, да? І ця хороша дівчинка, і та хороша. Дві подружки. Да? Дві подружки прийшли до мене з самого ранку. <laughs> Хочу вам показати, у нас виноград біля хати. Пам'ятаєте, вам розказувала, дивіться, який здоровий. В цьому році весь обліплений. Стільки його є, що капець. Ще, правда, зелений, наверху то червоний. Я ось вирвала, бачите, таку гілячку. Дуже смачний. Дуже. Мені подобається. Ну, я ж кажу, ще зелений і дуже високо росте. Бачите? Хочу його посадити потім в себе на дачі з села взяти. Але не знаю. Він дуже солодкий. З кісточкою, але дуже-дуже солодкий. Як, як мед. Сьогодні дуже гарний, прекрасний у нас день, хоч і вітряна погода, але таке сонечко, бачите, з самого ранку. Сьогодні е- свято. Сьогодні перший рік ми відзначаємо День Покрови, саме першого жовтня, е- День вчителя. Усіх вчителів вітаю з цим гарним святом, щоб наші дітки завжди нас е- радували своїм, своїми оцінками, своєю слухняністю. І сьогодні ще такий день, День захисників та захисниць України. В цей день хочу їм побажати здоров'я, Підтримки від, в першу чергу, від нас самих, щоб ми завжди цінували і пам'ятали, яким чином достається нам ця свобода. Отак. О дев'ятій годині в нас буде хвилина мовчання, будемо вшановувати пам'ять тих, хто загинув у цій війні. Так що, так. В селі без приключень не можна. Двоє котенят опинилися в хаті, а одне дуже ж кричить на порозі. І дивіться, як одне намагається відкрити двері. Куди ти, ти залізло? А? Як ти там залізло? Що там кричиш? Як ти залізло? Ви думаєте, що воно там прищепило лапи? Не, лазе по двере. Це не бачить мама. Де, куди ти лізеш? Хочеш відкрити їй двері? Ой, солідарність, вилазьте. Що поробили? Гамнюки. Вилазь, бо ще й ти зараз будеш кричати. Сіла посидіти. І що ви думаєте? Прибігли. Що ви хочете від мене? У мене нічого нема. Дві. Що ти хочеш? Що вам надо? От сядеш і біжай зі скоростю звуку. Де ще одного немає. Чи вони вже, може, такі здорові? Це, мабуть, ондо та качка, вона вже здорова. Капець. Повиростали, як ці, як коні. Гасають. Коні. І ще й коти йдуть до мене. Що надо? Кажу, в селі просто так посидіти не можна. Обязательно хтось до тебе <laughs> прийде. Одиночество тут тобі не світить. То качки, то коти, то собака, то кури. Коротше, хазяйство тобі не дає сумувати. Ой, пішла я щось робити, дівчата. Дивіться на це хазяйство мамине. Чого це вони голови позадирали? Що ждете?
А Таня вже комбікорму нема. Посипала цього, це так чекають.
А, комбікорму хочете? Вже здорові.
Це так тут чекають. І курчата, і всі понасипала оце.
Капець. Та й що робити?
Угу.
Скільки вони його мають їсти?
Б'ються, б'ються. Ці вже такі здорові, як кури, слухай.
Да, Тань? Якось треба буде, може, завтра встану, їх покрашу. Треба трохи випускати їх.
Ну да.
Хай бігають.
Ці маленькі будуть, а ці... Те таке чорне якесь, як колобок ходить надутий.
Таня, то таких щось четверо чи п'ятеро. Курочка щось знову тут стоїть надута та.
Яка?
Воно біля клітки тут.
Та ні, нормальні кури. Хазяйство просто клас.
Таких паніні щось і ця біля
Квочка з курчатами. Ні, квочка з каченятами. Неважно, чиї яйця, головне, хто висидів. Правда? Що ти їх водиш, да? Збираються всі на сідало. О, о, товариші лазять. Це як блохи по подвір'ю порозповзалися.
ці є.
Всі є? Так смішно забігають.
Все, а ці ще вони походять. Хай кури.
Дівчатка, в нас вже вечір. Так бистро день пролетів, навіть такого й не встигла вам нічого зняти. Тако раз і дня немає. Такий день гарний був. Дуже теплий. Даже я вам більше скажу, в хаті, мені кажеться, було прохолодніше, ніж на дворі. Ну добре, всім гарного, спокійного, тихого, мирного вечора і ночі. Всіх люблю, цілую. Пока.